Що може бути кращим за голлівудську казку? Блейк Лайвлі і Райан Рейнольдс були антагоністами саме цього поняття. Ідеальна пара, яка змушувала весь світ вірити в кохання. Вони жили життям, яке нам з вами здається мрією. Червоні доріжки, стильні виходи, розкішні будинки і бездоганні родинні фото. Вони роками вважались зразковим тандемом у кіноіндустрії, улюбленцями публіки та медіа. Але одна помилка іноді може змінити буквально все. Після виходу фільму «Покинь, якщо кохаєш» Голлівуд більше не бачить в них ідеальних персонажей. Що ж сталося? Давайте з вами розбиратись. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Хочу одразу вам подякувати за активність під минулими відео. Ми отримали стільки компліментів на рахунок якості наших відео. Ми капець як стараємось задавати тон, задавати тренд, робити все на професійному рівні, і нам дуже приємно, що ви це відмічаєте. Дякую. Хочу також наголосити про важливість коментарів, лайків, підписок і на цьому відео, щоб ми вже максимально вийшли з того клятого тіньового бану. Також у нас з'явились спонсорські підписки за мінімальну ціну, це якщо ви хочете підтримати нас фінансово. Ну, я думаю, що ще особливо уважні помітили, що в мене з'явився новий і капець який гарний аксесуар. І напевно це найкрасивіший, найлюксовіший аксесуар в моїй колекції. Цю краватку зробила мені підписниця Анастасія. Це просто талант, це, ну, дівчата, це просто захват. Я коли побачила цю краватку, коли розпакувала посилку, я була в шоці від того, як це гарно. Контакти Анастасії я залишу, звісно, в описі під відео. Ви можете замовляти свої кастомізовані прикраси, і вона зробить їх просто на найвищому рівні. Я спеціально вичікувала, коли в цій темі буде набагато більше даних, щоб вже розповісти вам усю хронологію подій і усі скандали. І давайте почнемо спочатку. Хто взагалі такі Блейк Лайвлі і Райан Рейнольдс? І чому раніше їх всі обожнювали? Райан Рейнольдс – це не просто актор, а справжній майстер саркастичного гумору. Він починав з легких комедій, а його зірка засяяла по-справжньому після його ролі у фільмі «Дедпул».
Йоханий жбан! Тоді зроблю по-старомодному. Два мечі. І постарайся як ніколи. Пафосний музон.
Гострі жарти, харизма і легкість в кадрі зробили його одним з найбільш високооплачуваних акторів Голлівуду. Його особисте життя теж завжди привертало увагу. Він був заручений з Аланіс Морісет і одружений зі Скарлетт Йоханссон. Ну а потім він вже зустрів Блейк. Блейк Лайвлі стала відомою ще раніше за Райана, навіть ще до їхнього знайомства. Вона здобула популярність завдяки серіалу «Пліткарка», який зробив її справжньою іконою стилю. Хоча конкретно з цим Пунктом я би трохи посперечалась, та однією з найобговорюваніших акторок 2010-х років. До речі, якраз таки у 2010-му вони і познайомились з Райаном на зйомках фільму «Зелений ліхтар». Але тоді вони були обидва у інших стосунках. Райан був одружений зі Скарлетт Йоханссон, а Блейк зустрічалась з Леонардо Ді Капріо. Що ж, не можна заперечувати, що у них у обидвох смак просто відмінний. Але згодом їхні дороги перетнулись знову. І цього разу вже без сторонніх перешкод. У 2012 році вони одружились. І Блейк, яка до того активно будувала кар'єру в Голлівуді, вирішила присвятити себе родині. Вона на деякий час відійшла від зйомок, зосередившись на материнстві. Але, дівчата, давайте ми не будемо її жаліти, що типу вона проміняла кар'єру на сім'ю, тому що навряд чи Блейк відчувала себе погано, тому що бути матусею-мільйонеркою у Голлівуді не дорівнює тому, що бути матусею просто на середній зарплатні в Україні. Більш того, завдяки своїй такій домашній позиції у Блейк була просто нова хвиля популярності як інфлюєнсера. На неї почали підписуватись сотнями тисяч в Інстаграм, бо вона демонструвала своє таке luxury сімейне життя. І більш того, особливу увагу займали її відео з Райаном, як вони підколювали один одного. І, до речі, саме цим вони стали відомі у соцмережах. Знаєте, надивившись контенту, як вони живуть, як вони взаємодіють, як ставляться один до одного, можна було про них сказати, що якщо вони розійдуться, то я перестану вірити в кохання. Більш того, протягом багатьох років вони вважались не тільки ідеальною парою, а й людьми, які мали кристальну чисту репутацію. Але все змінилось, коли світ дізнався про справжні мотиви цієї пари на зйомках нового фільму «Покинь, якщо кохаєш». Тут давайте поговоримо трохи про сам фільм. Стрічка «Покинь, якщо кохаєш» – це екранізація роману Колін Гувер, яка розповідає про історію кохання між Лілі Блум та Райлом Кінкейдом, яка поступово переростає в домашнє насильство. Після виходу книги, яка одразу стала бестселером, Джастін Бальдоні, американський актор, режисер і третя сторона в конфлікті, вирішив виступити режисером її екранізації. Він підписав контракт з авторкою книги і компанією Sony, яка вирішила виділити бюджет на цей фільм. Тут хочу акцентувати увагу, що саме Джастін вирішив зняти і зрежисерувати фільм. Це була цілком його ідея. Це дуже важлива інфа в контексті всього конфлікту. Спочатку Бальдоні планував втілювати лише обов'язки режисера, але згодом він також взяв на себе роль Райла Кінкейда, одного з головних чоловічих персонажей стрічки. Тож з головним актором визначили, залишається тепер тільки знайти актрису на роль Лілі Блум.
Ми знайшли нашу молоду Лілі, незабаром ми її оголосимо і, чесно кажучи, дуже цьому раді.
Джастін майже одразу зрозумів, що ідеальніше, ніж Блейк Лайвлі, він не знайде нікого. Тож актриса була дуже швидко затверджена. Але насправді тривожні дзвіночки були ще на найперших етапах. Наприклад, коли в мережу почали зливати фото зі знімального майданчика, то, розгледівши на світлинах Блейк Лайвлі, фанати закликали її покинути проект, щоб вона не руйнувала свою кар'єру. Все через те, що коли вийшла книга, то вона зазнала критики через нібито що письменниця романтизує насильника. Але вже після того, як фільм вийшов в прокат і у соціальних мережах розгорілась нова драма, внаслідок якої виявилося, що цей фільм треба було рятувати від Лайвлі, а не навпаки. Тож тепер перейдемо прямо до скандальчиків. Перша хвиля непорозумінь і навіть хейту в сторону Блейк почалась прямо на промо фільму. От як у вашому розумінні актори повинні просувати фільм, який підіймає теми домашнього насильства? Ну, наприклад, перше, що мені спадає на думку, це зробити прес-конференції з постраждалими жінками, які змогли вийти з аб'юзивних токсичних стосунків і побудувати життя заново. Можна також розповісти свою історію, показати, так би мовити, всю душу глядачеві. Але ж ні, Блейк Лайвлі влаштовує у прямому сенсі показ мод. Під час прес-туру були рожеві килими, безліч квітів і реклама нового бренду засобів догляду за волоссям Лайвлі і компанії виробника джину її чоловіка Райана Рейнольдса.
У тебе дивовижне волосся. Отже, я почну звідси. Добре. І це сухий шампунь. Але насправді, знаєш, він чудово пахне і також надає тобі приємного аромату.
Тобто замість активізму за права жінок на червоній доріжці Лайвлі приділяла увагу моді, квітам і своїм брендам. Ну а що, якось треба нести гроші в сім'ю. Одним зі знакових моментів було те, що на деяких інтерв'ю замість того, щоб виказати підтримку людям, які постраждали від домашнього насилля, чи закликати жертв звертатись по допомогу, Блейк радила одягнути на прем'єру глядачам щось квіткове.
О, мені подобаються твої нігті. У тебе такі ж хромовані. У мене теж такі. Зачекай, ні, тобі потрібно показати свої нігті. Поклади свої туди теж. Нігтьові близнюки. У нас обох золоті хромовані. Добре, вибач.
Сукня Британії від Versace, 2002 року, сукня бабка. І ця сукня значила для мене так багато.
Це значило для мене так багато через те, що вона значила для мене. Вона була просто людиною, яка уособлювала любов, красу, молодість, важку працю, рішучість.
Я встану. Це спідниця. Вона розмальована. Це шкіряна, вінтажна, якби спідниця олівець.
Боже, дуже дякую. Це так мило.
Я покладу це тут, бо це не підходить до мого вбрання, але я надягну це пізніше.
Ну, можливо, насправді це логічно, тому що головна персонажка Лілі Блум, вона флористка. Але давайте об'єктивно, коли вибір стоїть між підняти тему домашнього насильства або поговорити про квіти. Ну, напевно, будь-яка людина обрала б все-таки першу тему. А на прем'єрі в Лондоні команда Лайвлі взагалі сказала пресі, щоб усі запитання були веселими і безтурботними, а запитань про насильство в сім'ї уникати. Дуже популярний актор Еліот Пейдж, який пережив подібний досвід з насильством, розкритикував слова Лайвлі і сказав BBC, що це її власна травма сформувала її особистість. При тому він ще додав, що зараз фільм виглядає так, ніби це продовження Барбі. І знаєте, я згодна з Еліотом на мільйон відсотків. Адже я, як людина, що не читала книгу, не знала про фільм взагалі, просто дивлюсь ці яскраві квіткові рілси на сторінці Лайвлі, і я була впевнена, що цей фільм буде щось типу у дусі Емілі в Парижі або дійсно продовженням Барбі. І яке ж було моє здивування, коли інфлюєнсери почали говорити, що цей фільм не про легкість і безтурботність, а про такі серйозні теми. Я подумала, може, це зі мною щось не так, може, що я не розумію у цьому світі. Полізла в TikTok, і деякі користувачі також зазначали, що з трейлера не зрозуміло, що ця історія про насильницькі стосунки. Виглядає так, ніби це просто чергова романтична комедія. Але на відміну від Лайвлі, фанати також помітили, що режисер і виконавець головної ролі Джастін Бальдоні у більшості своїх вже матеріалів якраз таки позиціонує «Покинь, якщо кохаєш» як фільм про домашнє насильство і говорить про важливість цієї теми.
Це твоя ніч, пане.
Ні, це не моя ніч. Це ніч для всіх жінок, для яких ми створили цей фільм. Це ніч для Блейк. Це так багато. І коли тебе торкає і зворушує щось, як, наприклад, як глибоко я був вражений цією книгою, це просто якось виходить природно. Так, це фільм про любов і надію, але ми не уникаємо питання, яке стоїть за цим, а саме чому це відбувається. Якщо Лілі Блум у реальному житті може сидіти в цьому театрі і, можливо, зробити інший вибір для себе, ніж той, що був зроблений за неї, можливо, вона бачить себе на екрані і обирає щось інше для себе. Ось чому я створив когось, хто опинився в цій ситуації, або ми читаємо книгу, або ми чуємо нову історію.
Поряд зі звинуваченнями в недолугій рекламі і відсутності емпатії, люди також почали ставити питання, а чому Лайвлі і Бальдоні не фотографуються разом на червоній доріжці на прем'єрах фільму та не дають спільних інтерв'ю. А на лондонській прем'єрі, на якій Бальдоні взагалі не був присутній, команда Лайвлі попередила пресу не ставити жодних питань про Джастіна. Більш того, особливо допитливі глядачі помітили, що Блейк і її команда не підписані у соціальних мережах на Джастіна. Ну, знаєте, невзаємний фоловінг – це ще, ну, таке, в принципі, можна зрозуміти. Але як вам таке, що на основному заході, присвяченому прем'єрі фільму в Нью-Йорці, Блейк Лайвлі взагалі заборонила з'являтись Джастіну, його сім'ї і команді? У мережу виклали світлини, де поки Лайвлі сяє під софітами, свита Бальдоні просто сидить у підвалі, оточений близькими друзями, сім'єю, пляшками газованої води та великою любов'ю. Іронія перебування у підвалі в тому, що, мабуть, це була втрачена можливість бути присутнім на одному з найважливіших вечорів в моєму житті. Вже потім спливли дані, що Блейк і Райан поставили ультиматум. Якщо режисер прийде разом з ними на головну прем'єру власної стрічки у Нью-Йорку, то вони влаштують справжній бойкот фільму. Продюсери вирішили все-таки якось владнати, тому що треба, щоб і ті були, і інші, і вони пішли на поступки Блейк. Тобто Бальдоні повинен був з'явитись на прем'єрі раніше за всіх. Він швидко дав інтерв'ю, сфотографувався, і після цього разом з сім'єю, з його гостями, його вивели чорним ходом і відправили дивитись свою ж стрічку до студійного підвалу. Я зараз говорю про це, і в мене просто паніка, тому що, наприклад, я ставлюсь до Ютубу, до цих своїх відео, як до власної дитини. Я працюю над ними, вкладаю душу, а тут взагалі цілий фільм, який, йде роками. І ти не можеш просто достойно навіть подивитись, навіть реально подивитись власну стрічку. Це просто жесть. На той момент, поки Лайвлі розмовляла про квіточки і забороняла пресі ставити будь-які незручні питання, Джастін Бальдоні лише один раз виразився про Блейк. Вона брала участь у кожній частині цієї постановки. Все, до чого вона торкалась, робило її кращою. Це типу було завуальовано, що вона пхала свого носа туди, куди не треба, і я не знав, що з цим робити.
Як вам працювалося з Блейк і чи вразила вас її професійна етика?
Як я вже казав раніше, Блейк дуже креативна, і вона працювала дуже старанно. І цей фільм не був би таким без неї.
На той момент глядачі ще не дуже розуміли, що взагалі відбувається. Ну, типу, трохи не порозумілись, як рекламувати фільм, ну, з ким не буває. Але потім це вилилось буквально в скандал світового масштабу. Мені здається, і про Підіді всі забули якраз саме після цих подій. Через 4 місяці після прем'єри фільму стається взагалі непередбачувана подія. Лайвлі подає судову скаргу на Бальдоні, в якій звинувачує його в сексуальних домаганнях. Я сподіваюся, що мій судовий позов допоможе викрити ці підступні репресивні тактики, спрямовані на тих, хто наважується говорити про порушення і захистить інших, хто може стати їхньою мішенню. Судова скарга, яка була подана, звинувачує Бальдоні і генерального директора Wayfarer Джиммі Гіта у неодноразових сексуальних домаганнях та іншій тривожній поведінці та кампанію, спрямовану на знищення репутації Блейк Лайвлі. Сама акторка тоді вийшла з публічним коментарем і заявила, що на знімальному майданчику була дуже токсична атмосфера, яку спричинив безпосередньо сам Бальдоні. У судовому позові вона стверджує, що колега під час знімань цілував її довше за визначений час, показував їй фото і відео оголених жінок, багато говорив про секс, обговорював геніталії членів знімальної групи, вагу Блейк і відпускав коментарі про її померлого батька. І це навіть взагалі не увесь список претензій. Вона говорить, що Бальдоні викликав у неї дуже сильний дискомфорт, обговорюючи його попередню нібито залежність від Блейк казала, що вона вимагала більше ніяких додаткових сцен сексу, орального сексу або кульмінаційних моментів у кадрі за її участю, якщо вони не були передбачені сценарієм, який Блейк затвердила під час підписання контракту на проект згідно з поданими документами. Як вам взагалі такий хід, враховуючи тематику фільму, викатувати таку заяву? Насправді це дуже жорстко, і такі дії, особливо в Голлівуді нинішніх часів, несуть за собою дуже серйозні наслідки, які не змусили на себе чекати. Одразу після позову організація Vital Voices, яка працює над розширенням прав і можливістю жінок, скасувала нагороду жіночої солідарності, яку отримав Джастін Бальдоні у грудні, і організація назвала його поведінку огидною. І тут, ну, ремарочка, суду ще навіть не було. Співведуча подкастів Бальдоні Ліз Планк залишила шоу The Man Enough. Крім того, Джастіна Бальдоні звільнили з агенції VMA. Ну, Джастін насправді теж далеко не новачок у Голлівуді. І він не змусив народ довго чекати з відповіддю. Він не тільки все заперечував, ну тобто всі звинувачення, які лились на нього з боку Лайвлі, а й викатив зустрічний позов на 400 мільйонів доларів проти Блейк, Райана і видання New York Times, яке опублікувало нібито хибні дані про нього. І саме з цього його позову ми дізнаємось дуже багато нової і цікавої інформації, яка взагалі перегортає справу догори дригом. Річ не у тому, що знаменитості переслідують одна одну в пресі. Це справа про те, як дві наймогутніші зірки використовують свою величезну силу, щоб викрасти цілий фільм прямо з рук його режисера та виробничої студії, заявив Джастін Бальдоні. У позові на 179 сторінок. Разом з фактами, документами, скрінами і іншими доказами йдеться про те, що Блейк і Райан хотіли просто, турнути Джастіна з виробництва фільму. Спочатку це відбувалось, ненав'язливо. Акторці не сподобався її гардероб. Знову ж таки, тут не буде зайвим обмовитись про те, що на гардероб Лілі Блум було виділено 150 тисяч доларів. Проте Блейк в перший же день шопінгу на одяг витратила більше 650 тисяч доларів. Боже, ну чому це була не я? Я що, так багато прошу від життя? Ну, не складно догадатись, що купувала Блейк тільки такий тяжкий люкс, дорогі бренди і ані трохи не бентежачись з того, що її героїня – це проста випускниця з коледжу, якій сумки Валентіно або чоботи Сен-Лоран просто не по кишені. Представники компанії Sony, під патронажем якої вироблявся сам фільм, намагались повпливати на Блейк. Мовляв, у них бюджети взагалі не резинові, і люди в інтернеті вже задають питання про доречність брендів. На що Блейк Лайвлі взагалі дуже різко усім відмовила, мотивуючи тим, що люди в інтернеті нічого не тямлять у моді, а вона сама взагалі може залишити картину, якщо її участь не бажана. Ну, саме так вирішуються дорослі питання. Також зі сторони Блейк були численні поради щодо деяких сцен. І як заявляє Джастін, він охоче сприймав її ідеї і бачив, як для неї це було важливо.
Не знаю, чи знаєте ви, яка вона насправді розумна та креативна. Я думаю, що її найкраще знають як актрису. І, звичайно, вона є модною іконою. Вона набагато більше, ніж це. Вона динамічна, креативна. Вона була залучена в процес.
Вони змінили декілька реплік героїні Лілі Блум, а потім Блейк взагалі захотіла змінювати репліки усіх інших персонажів. І якщо Джастіну це не подобається, то у процес може вмішатись Райан Рейнольдс і, типу, дати усім на горіхи. Ну, потім Блейк взагалі розійшлась і звільнила композитора фільму, тому що він не сподобався її подрузі Тейлор Свіфт, чию пісню Лайвлі хотіла зробити саундтреком до кіно. А потім взагалі заборонила режисеру Джастіну Бальдоні брати участь у піар-кампанії фільму і вирізала його ім'я з плакату. Ви можете запитати, а чому взагалі Джастін йшов на це? Адвокат Бальдоні заявив, що Блейк погрожувала не з'являтись на знімальному майданчику та не просувати фільм. А якщо її вимоги не будуть виконані, то це багатомільйонні втрати, які понесе як компанія, так і сам Джастін. Наскільки я взагалі розумію, аналізуючи дані з відкритих джерел, то ці двоє приблизно на третині або середині виробничого процесу не порозумілись. Блейк не подобалась близькість, яку Бальдоні демонстрував, а Джастіну те, що Блейк лізе у виробничі процеси, хоча режисер, блін, саме він. Тоді у них відбулась тристороння зустріч, на якій був присутній і Райан Рейнольдс, чоловік Блейк. І вони зійшлись на деяких пунктах стосовно Блейк. Наприклад, не показувати Лайвлі та іншим на майданчику відео з оголеними сценами чи зображеннями жінок, не обговорювати порнографію, сексуальний досвід або геніталії, не згадувати покійного батька акторки, не тиснути на Блейк щодо її релігійних переконань і не вимагати, щоб вона ними ділилась, не запитувати про її вагу. Координатор інтимних сцен повинен бути присутнім під час усіх зйомок Лайвлі з Бальдоні. Але там зовсім не було вказано, чи досягли вони якогось перемир'я у питаннях, хто головний. Наскільки я розумію, то головним по документах залишається Джастін. Але Блейк і Райан зробили буквально все, щоб це було не так. Бальдоні також розповідав вже пізніше про один момент, як подружжя тиснуло на нього. Якось Блейк запросила Бальдоні до свого пентхауса, де також були Райан і Тейлор Свіфт, щоб показати, як вона переписала ключову сцену фільму на даху. Бальдоні вважав, що вона спеціально покликала його на зустріч із чоловіком та близькою подругою, щоб під їхнім тиском він погодився з новою версією сценарію. Зрештою, Бальдоні визнав, що так, її ідея була краща і крута, але він написав їй повідомлення, що для того, щоб це зрозуміти, йому не потрібні були чоловік та подруга актриси. Також Бальдоні додав, що Блейк на це йому відповіла, що вона вважає себе типу як Халісі, матір'ю драконів, а вони її дракончики Тейлор і Райан, які захищають свою маму. Ну, що б це не значило. Потім починається буквально перекидка позовами. Блейк Лайвлі знову подає зустрічний, де вона заявляє, що твердження про те, що вона вкрала фільм, є хибним і що вона взяла участь у процесі монтажу на прохання компанії Sony. Також хочу розібратись з тим, де кожен нібито критикував зовнішність один одного, бо це окрема і не менш скандальна реальна історія. Блейк Лайвлі заявляла, що Джастін розпитував про її вагу у сцені, де він повинен був її підняти. Насправді такі питання являються ультранеетичними, особливо коли ставляться за спиною людини, але Джастін пояснив, що нещодавно у нього були проблеми зі спиною, і він питав у свого тренера, чи може він підняти Блейк Лайвлі так, щоб йому це не зашкодило. Хоча це максимально дивно, типу, ну окей, в цьому нічого такого немає, але чому б не запитати напряму, або взагалі не питати. Типу, чел, в тебе є очі, і ти буквально бачиш, як виглядає людина перед тобою, і можеш, ну, якось оцінити свої сили. В той день, коли це все сталося, Блейк попросила режисера приїхати до неї додому увечері, де Джастіна на порозі зустрічав вже розлючений Райан Рейнольдс, який з порога накричав на Бальдоні і змусив його вибачатись як перед ним, так і перед Блейк. А от кадри, що всплили нещодавно, доводять, що і Лайвлі також не відставала від коментарів щодо зовнішності Джастіна. Команда Бальдоні відшукала уривок зі зйомок, в якому пара просто танцює і розмовляє. У фінальному монтажі туди просто наклали б музику. І тому актори саме безпосередньо на зйомках могли розмовляти ну про що завгодно. І на моменті, де вони повинні цілуватись, Блейк жартує, що ніс Джастіна величезний і йому варто зробити ринопластику. Це насправді може бути також смішний і навіть доречний жарт, але не в тому випадку, коли ти майже за те ж саме подаєш на людину до суду. До речі, вже у доповненнях справи, коли кожен пункт почали розбирати окремо, вияснилось, що Хіт, продюсер фільму, на якого також скаржилась Блейк, і який, типу, також показував їй насправді показував відео з тим, як його дружина Наташа народжує дитину. А за словами Лайвлі, вона спочатку порахувала ці світлини і відео як порнографію. Як ви взагалі розглядаєте цю ситуацію? Я, наприклад, можу зрозуміти одночасно дві сторони. Наприклад, Хіт став тільки що батьком, для нього це емоційно, зворушливо, він хоче кричати про це на весь світ. А з іншої сторони, жінка, якій це взагалі не треба, і чомусь їй це показують. Можливо, це якраз історія про те, якби грубо це не звучало, що ваші діти потрібні тільки вам, а не іншим людям. Але називати такий матеріал Ну, це трохи сумнівно. Та чому трохи? Це взагалі сумнівно. Ну і давайте вже перейдемо, так би мовити, до основи основ. У чому причина цього раптового конфлікту? Як завжди, все зводиться до грошей і впливу. Лайвлі давно прагне отримати права на екранізацію другої частини книги та офіційно стати її режисером. Проте головна перешкода – права на продовження, які належать Джастіну Бальдоні, який відмовився їх перепродавати. Адвокат Джастіна Бальдоні Брайан Фрідман натякнув на серйозний фінансовий тиск, який затяжний судовий процес із Блейк Лайвлі чинить на кар'єру його клієнта. За його словами, Бальдоні втратив значну кількість професійних можливостей через судову скаргу. Хоча він не розкрив деталі щодо майбутніх проєктів актора, проте наголосив, що для Бальдоні зараз надзвичайно важливим є його професійне відновлення. І тут вспливає якраз таки ще одна дуже цікава деталь. У контракті між письменницею Колін Гувер і Джастіном Бальдоні є одна маленька, але капець яка суттєва ремарка. Права на картину першу, другу 100% належать Джастіну, але він може втратити права на стрічку, якщо його звинуватять у харасменті, що зараз у суді намагається зробити Блейк Лайвлі. Ну, тобто ви поняли, да, що цей пункт ставить під сумнів усі обвинувачення Райана і Блейк в сторону Бальдоні. Тобто Бальдоні заважає бути Блейк і Райану топ-1 в індустрії, і вони нібито таким чином хочуть усунути конкурента і забрати все собі. Основний суд за позовом Блейк Лайвлі проти Джастіна Бальдоні відбудеться аж у березні 2026 року. Проте, як пророкують, що її шанси на перемогу просто такі мінімальні, мізерні. Тим більше, Бальдоні вже надав суду чимало доказів того, як актриса свідомо зривала зйомки та провокувала його на неприйнятні реакції. Наприклад, Лайвлі неодноразово пропускала знімальні дні, оскільки напередодні вилітала на побачення до чоловіка Райана Рейнольдса, який у той час працював у іншій країні. У будь-якому разі, яким би не було рішення суду, доля Лайвлі в Голлівуді вже фактично вирішена. З її тепер новою репутацією проблемної актриси з нею тепер не захоче співпрацювати жоден поважаючий себе режисер чи продюсер. Тобто вона опинилась у такому неофіційному чорному списку Голлівуду. Тож тепер їй доведеться зніматись лише у фільмах, які вона сама і продюсуватиме, або у проєктах її чоловіка Райана Рейнольдса, репутація якого насправді через цю ситуацію також неабияк постраждала. Я розумію, що мій сьогоднішній огляд може бути спрямований більше проти Блейк Лайвлі, але коли ти досліджуєш цю справу, так стикуєш одне до одного, ну неможливо вірити словам Блейк, коли є ось такі факти, які не фальсифікуються. Тобто, якщо Лайвлі дає факти, які вона перекручує і потім Ну, виявляється, що все, що вона говорила, було не так, то є факти Бальдоні, які він демонструє і які є, такі вони і є. Коротше, ситуація дуже цікава, дуже скандальна, будемо спостерігати. Пишіть усе, що ви думаєте по цій темі, по цьому конфлікту. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку в коментарях. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.